Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Морський Вовк» пише, що перші дні травня для окупантів в Криму такі собі штурми початку, потім втрата ще однієї підлодки в Криму. Півгодини тому під Кримським мостом здетонувала морська міна. Вона наткнулася на одній із підлодок, яка контролювала периметр. Конструкція мосту місцями не вистояла. Опору терміново почали усиляти металевими конструкціями. Ситуація критична, місто заблоковане, дайвери, катери, інженери уже там працюють, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Сама підлодка також отримала складні пошкодження. Мова може йти про підлодку Колпино. Прогноз кораблями і тираном мосту потихеньку справджується. Міст таки закриють. Наразі задіяли навіть пожежну авіацію. Свято росіянам можна добряче зіпсувати. Інавгурацію не зовсім легітимного президента Р Ф Володимира Путіна заплановано на сьоме травня. У цей день було б дуже добре вдарити по Кримському мосту. Про це розповів ветеран російсько-української війни майор запасу Ен Ге У Олексій Гетьман в ефірі «Еспресо». Ми знаємо, як сильно росіяни люблять якісь дії підлаштовувати під певні дати. Їм притаманний такий підхід. За словами ветерана, це не зовсім правильно з військового погляду, але інколи війна – це продовження політики іншими засобами, і вона має в тому числі обов'язково і політичну складову. Якщо сьомого травня якраз на інавгурацію вдарити по Керченському мосту, я думаю, що ефект буде дуже-дуже серйозний. Ви можете собі уявити. Це свято для нас, коли в день інавгурації пройде повідомлення про всіх російських пабліках, що Керченський міст вже знищено, наголосив Гетьман. Втім, пропагандиста Р Ф запевняє, що може оприлюднити інформацію про знищення Кримського мосту лише після десятого-одинадцятого травня. Росіяни зовсім не захочуть псувати святкування сакральної дати дев'ятого травня. Як та чи можна знищити Кримський міст? Майор запасу Ен Ге У зазначив, що для знищення Кримського мосту є виключно три варіанти атаки – повітряна, морська, диверсійна. Якщо сказати, що буде одна з цих трьох, то ми вгадаємо на сто відсотків, бо інших бути не може. Швидше за все буде використана комбінована атака, бо їй буде найважче росіянами запобігти. Впевнений, що це будуть якісь диверсійні дії. Звісно, ракети, які ми маємо, зруйнувати полотно на мосту можна ракетами, а опору треба ж все ж таки руйнувати вибухівкою з води, підсумував він. Нагадаємо, для підриву Кримського мосту в жовтні дві тисячі двадцять другого року було застосовано тверде ракетне паливо, заховане в рулони поліетиленової плівки, повідомив російський «Комерсант» з посиланням на результати експертизи. Видання пише, що як основний заряд використовували сумішеву вибухову речовину на основі твердого ракетного палива, що містить перхлорати калію або натрію, а також дрібнодисперсні метали. Потужність цього заряду оцінюють приблизно у десять тонн тротилу. Експерти заявили, що детонатором послужив маленький вибуховий пристрій, заряджений пластиком, а спрацював він Від сигналу G P S-навігатора в заданій точці маршруту вантажівки, яка везла цей вантаж. Окупанти заявили, що тверде ракетне паливо і детонатор упакували в рулони плівкою, ймовірно, на території України. Потім цей вантаж відправили до болгарського міста Русе на Дунаї, потім переправили до грузинського Поті, потім до Єревана, де відмінили частину документів. Після цього вантажа через Грузію привезли в Росію в Армавіра, а звідти водій, який нічого не знав, повіз його вантажівкою в окупований Крим. За документами це була поставка від однієї фірми з Ульяновська іншій фірмі в Сімферополь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.